Добрий день, шановні любителі шахів! Ви знову на каналі Шахи для всіх. В цьому відео мова піде про дуже цікаву та принципову партію, яку було зіграно в 10-му турі Великої Швейцарки. Грали два видатні гросмейстери – росіянин Олександр Грищук та українець Руслан Пономарьов. Ці шахісти є однолітками і вперше зіграли на чемпіонаті світу серед хлопчиків до 12 років у далекому 1994 році. Тоді ефектну перемогу здобув Руслан Пономарьов, але більш ніж 30-літнє принципове протистояння цих шахістів відбувалося з перемінним успіхом. І ось нарешті чергова зустріч. Обом шахістам вже за 40. Але, як продемонструє ця партія, ані Олександр, ані Руслан не втратили своєї сили. Вони продовжують грати на дуже високому рівні і демонструвати цікаві шахові ідеї. Отже, Олександр Грищук грав білими і пішов Е4. У відповідь Е5, кінь F3, кінь С6 і слон Б5. Іспанська партія. Пономарьов відповідає берлінським захистом, граючи кінь F6, і після d3 слон c5 Грищук міняється на c6 і робить коротку рокіровку. Українець захищає пішака Е5 ферзем, після кінь БД2, А5, кінь С4 і знову захист кінь d7. Кінь Е3 грають білі, чорні ставлять пішака на F6, ферзь Е2 і Б6. Кінь F5, нападаючи на ферзя, то відходить, С3 і H5 грає Пономарьов. Грищук переставляє ферзя на С2 і після G6 змушений відійти конем на H4. Слон d6 грають чорні, готується до можливого d4, і після взяття слон буде чудово розташований на діагоналі h2 b8. Але білі не поспішають з просуванням пішака d. Спочатку грають слон Е3, слон b7 і А3 з метою просунути пішака на b4. Зауважте, чорні поки що не зробили рокіровку, тому Грищуку доводиться слідкувати за обома можливостями – 3 нулі та 2 нулі. Чорні поки що грають А4, затискаючи білого пішака Б2, і у відповідь нарешті Д4. Руслан Пономарьов ставить туру на G8. Тепер у нього немає можливості зробити коротку рокіровку, але залишається довга. Після взяття на Е5 ФЕ С4 грають білі, чорні у відповідь грають С5, відкриваючи білопольного слона, але поки що їхній чорнопольний слон виглядає неначе великий пішак. Та після ходу Грищука Б2, Б4 відбувається взяття на проході ферзь Б3, кінь Б8 грають чорні, підсилюючи свого коня. Білі грають кінь G5, ферзь Е7 і кінь H3, кінь С6. Пономарьов тепер отримує можливості поставити коня на d4 або на А5, нападаючи на ферзя. Слон d2 грають білі, тура F8, А4 І кінь А5, блокуючи білого пішака. Атакований ферзь відходить на d3. Маневри продовжуються. Напруга зростає. Слон c6 грає український гросмейстер, тура FB1 і ферзь d7, нападаючи на пішака. Грищук грає ферзь c3, контратакуючи пішака e5, захист і h4, додатково захищаючи коня. І тут Руслан Пономарьов обирає найсильніший хід. Три нулі – це серйозна неточність, яка після ферзь c1 давала білим можливість створити атаку на ферзовому фланзі. Але Руслан Пономарьов, розуміючи важливість тури А8, робить хід король d7. У чому полягає ідея українця? Невже він хоче тримати короля в центрі? Все ж таки лінія D відкрита? Ні, він робить штучну рокіровку. Після кінь Е1 з метою зайти конем на d5 грає король c8, кінь c2, король b7. Ось так зигзагом король чорних прийшов на b7, де почуває себе досить непогано. Такі маневри ми могли бачити в партіях Німцовича та його великого шанувальника, дев'ятого чемпіона світу Тиграна Петросяна. Гра продовжується. Тура А3, чорні грають тура А6. Пономарьов хоче здвоїти тури по вертикалі А і всерйоз атакувати пішака А4. Білі продовжують тягнути свого коня в центр. Кінь Е3, ферзь d7 і після ферзь c2, захищаючи пішака А4, тура F А8. Грищук зрозумів, що користі від коня G5 немає жодної, тому ставить його на F3 і після ферзь Е8 грає тура А2. Пономарьов грає король c8, немов знущаючись зі свого суперника. Зважаючи на закритість позиції, у білих немає можливості покарати чорного короля за ось такі прогулянки шахівницею. Кінь d5 грає Грищук, ферзь Е6, прикриваючи поле F6, і після тура БА1 король чорних повертається на b7. У білих немає серйозного плану підсилення гри, вони роблять хід G3, після ферзь G4, король G2, тура F8. Знову нападаючи на коня, Олександр Грищук робить хід тура А3. Захист легкої фігури, і тут Руслан Пономарьов, пройшовши контроль і отримавши додатковий час на обмірковування ходів, завдає потужного удару кінь б'є c4, і темп гри різко змінюється. Повільні маневри залишаються далеко позаду. Зараз на перший план виходить тактика і чіткий розрахунок варіантів. Білі жертвують фігуру, але тимчасово, оскільки після взяття на c4, а саме так зіграв росіянин, український гросмейстер б'є на а4, подвійний удар з метою відволікання. Атаковані білі ферзь та тура. Якщо відійти найсильнішою фігурою, наприклад на d3, то чорні забирають на e4, і навіть після переходу до ендшпілю без додаткового розрахунку варіантів Зрозуміло, що справи білих кепські. У чорних вже абсолютно повна компенсація за віддану легку фігуру, але головне не це. У чорних є дуже потужний слон c6, який швидко дасть Пономарьову матеріальну перевагу. Але цейтнот закінчився і у білих. Додатковий час дозволив Олександру Грищуку спокійно розрахувати варіанти і обрати найкращий шлях. Він забирає туру турою, і після взяття на f3 шах відходить на h3. У чорних декілька можливостей, але обирати хід треба дуже уважно. Якщо забрати на f2, мріючи поставити білому королю мат, то атакують білі. Грають ферзь а6 і після король b8 потужний удар кінь б'є b6, створюючи загрозу мату ферзь а7. Якщо чорні забирають коня, то після ферзь b6 шах їх вже нічого не врятує. У відповідь на король c8 буде далі взяття на c6 з шахом, а якщо перекритися, то моментальний мат тура а8 зі зв'язкою слона. Тому й Пономарьов на висоті обирає найкращий хід слон d7 шах, після король h2 взяття на f2 з шахом, король білих йде на h1. У чорних тут дуже широкий вибір. Можна забрати слона, туру, а можна поставити черговий шах з поля f3. Знову ж таки, достатній час на годиннику дозволив Пономарьову обрати оптимальне рішення. Давайте розглядати варіанти. Передусім треба сказати, що взяття слона форсовано програє. Тура а7 шах, король b8, ще один шах, король b7, тура 1 а7, король c6 і мат у два ходи. Ферзь а4, b5, ферзь а6, мат. А що ж буде, якщо чорні заберуть туру слоном? Тут варіант не такий вже зрозумілий. Після взяття на а4 ферзь d2, ферзь а6. Білі атакують чорного короля, але мат поставити не можуть, тому що він відходить на c6. Після шаху b5 шах, вислизає на d7, взяття на b5, черговий шах, король e6, і шахи закінчилися. Треба грати ферзь c6, створюючи загрозу кінь c7, і захиститися ходом тура f7 не вдається з причини шаху ферзь e8. Тому тут можна зіграти ферзь d3, нападаючи на e4, білі забирають на c7, шах, король f6, кінь e8, ось така вилка, і краще віддати якість. Забираємо шах, король h2, і у чорних немає більше, ніж вічний шах. Ферзь e2, король g1, ферзь e3. Зрозумівши, що взяття на а4 не дає перемоги, Руслан Пономарьов вирішив не наражати свого короля на небезпеку і закінчити партію вічним шахом білому королю.
Ферзь F3 зіграв українець, король H2, ферзь F2, і суперники підписали мирну угоду. Ось така партія. Особисто мені цей поєдинок дуже сподобався, обидва шахісти грали дуже й дуже сильно. І, на щастя, найцікавіші тактичні ускладнення відбулися відразу після проходження контролю, давши обом суперникам можливість продемонструвати чіткий розрахунок варіантів, внаслідок чого партія закінчилася логічно, бойовою нічиєю. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі та підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!